Припустимо, що випадкова величина х може набувати певного набору значень x1, x2, xn. Жодне з цих значень не є наперед визначеним, достовірним, але кожне можливе з певною ймовірністю. Це означає, що під час одного експерименту величина х набуде лише одного з цих значень. Кожне значення x і t пов'язане зі своїм ймовірним результатом. Позначимо відповідні ймовірності подій. Оскільки події несумісні і утворюють повну групу можливостей, сума їх ймовірностей дорівнює одиниці. Щоб повністю описати випадкову величину з точки зору ймовірності, необхідно задати всі її можливі значення разом з відповідними ймовірностями. Це і є закон розподілу випадкової величини. Закон розподілу випадкової величини – це правило, співвідношення, яке встановлює, з якою ймовірністю випадкова величина набуває кожного зі своїх можливих значень. Коли ми вказуємо всі можливі значення випадкової величини разом із відповідними ймовірностями, це оформлюється у вигляді таблиці, яка називається рядом розподілу випадкової величини. Щоб зробити цей розподіл більш наочним, часто використовують графік. На такому графіку по горизонталі вісі абсцис відкладаються значення випадкової величини. По вертикалі вісі ординат відповідні ймовірності. Отримані точки з'єднують прямими відрізками. Так утворюється многокутник розподілу. Многокутник розподілу – це графічне зображення закону розподілу дискретної випадкової величини. Він так само, як таблиця ряд розподілу, повністю описує випадкову величину з точки зору ймовірностей. Для неперервної випадкової величини неможливо скласти ряд розподілу так, як для дискретної, але це не означає, що всі значення рівномірні. В цьому випадку використовується функція розподілу. Розглядається ймовірність того, що випадкова величина менше за деяке число.
Функцію розподілу іноді називають також інтегральною функцією розподілу або інтегральним законом розподілу. Функція розподілу – найуніверсальніша характеристика випадкової величини. Вона існує як для дискретних випадкових величин, так і для безперервних. Функція розподілу повністю характеризує випадкову величину з ймовірнісної точки зору, тобто є однією із форм закону розподілу. Функція розподілу неспадна, тобто або зростає, або залишається сталою. На початку при дуже малих значеннях ймовірність прагне до нуля. На нескінченності при дуже великих значеннях ймовірність прагне одиниці. Графік функції розподілу неспадна крива. Він починається з нуля, поступово зростає, доходить до одиниці. Для неперервної величини графік – це плавна крива. Для дискретної величини східчаста лінія, в окремих точках якої функція може мати стрибки. Функція розподілу дискретної випадкової величини завжди має вигляд східчастої розривної функції. Вона стрибає, тобто має розриви у тих точках, які відповідають можливим значенням випадкової величини. Величина кожного стрибка дорівнює ймовірності відповідного значення. Сума всіх стрибків дорівнює одиниці, тобто вся ймовірність розподілена між можливими значеннями. Якщо значень небагато і вони рідко повторюються, ми маємо чіткі сходинки на графіку. Якщо кількість можливих значень зростає, а інтервали між ними зменшуються, кількість стрибків збільшується і кожний стрибок стає меншим. Графік поступово згладжується. У межовому випадку, коли значень нескінченно багато, а відстань між ними нескінченно мала, дискретна величина переходить у неперервну, а її функція розподілу стає плавною кривою без стрибків. На практиці часто потрібно знайти ймовірність того, що випадкова величина х набуде значення в певних межах, наприклад, від альфа до бета. Це називають потраплянням випадкової величини на інтервал альфа-бета. Для зручності домовимось, що лівий кінець альфа включається, а правий кінець бета не включається в інтервал. Розглянемо три події: х менше бета, х менше альфа, Х належить проміжку від альфа до бета. Ймовірність того, що випадкова величина потрапить у заданий інтервал, дорівнює приросту функції розподілу на цьому інтервалі. Це твердження справедливе як для дискретних, так і для неперервних випадкових величин. Формула дуже зручна для практичних розрахунків. Достатньо знати значення функції розподілу в двох точках. У граничному випадку замість ймовірності потрапляння на певний проміжок ми отримаємо ймовірність того, що випадкова величина набуде конкретного значення. Якщо в заданій точці функція розподілу неперервна, то ймовірність дорівнює нулю. Якщо ж у цій точці є стрибок, розрив, то ймовірність дорівнює величині цього стрибка. Звідси випливає основне положення. Ймовірність того, що неперервна випадкова величина набуде точного значення, завжди дорівнює нулю. Іншими словами, для проміжку навіть дуже малого ймовірність може бути більшою за нуль. Але для строго визначеної точки вона завжди дорівнює нулю. При цьому ймовірність 0 не означає, що таке значення ніколи не з'явиться у спостереженнях. Це означає лише, що при нескінченному числі повторень воно траплятиметься настільки рідко, що його відносна частота буде наближатись до нуля. Нехай маємо неперервну випадкову величину з функцією розподілу, яка є неперервною та диференційованою, тобто має похідну. Знайдемо ймовірність того, що випадкова величина потрапить на малий інтервал як приріст функції розподілу на цьому проміжку. Поділимо цю ймовірність на довжину інтервалу і далі будемо наближати довжину інтервалу до нуля. Це дає нам похідну функції розподілу. Похідна функції розподілу показує, як густо розподілені значення випадкової величини біля точки. Цю функцію називають густина розподілу або густина ймовірності, іноді також диференційною функцією або диференційним законом розподілу. Крива, що зображує густину розподілу випадкової величини, називається кривою розподілу.
На відміну від стрибкоподібної функції розподілу, крива розподілу – це зазвичай гладка крива, яка показує, в яких ділянках значення випадкової величини трапляються частіше або рідше. Густина розподілу, як і функція розподілу, це одна із форм закону розподілу. Але на відміну від функції розподілу, густина існує лише для безперервних випадкових величин. Ймовірність потрапляння випадкової величини х на елементарну ділянку dx називається елементом ймовірності. Геометрично це площа елементарного прямокутника, що спирається на відрізок dx. Ймовірність потрапляння величини х на відрізок від альфа до бета дорівнює сумі елементів ймовірності на усій ділянці і геометрично дорівнює площі, яка обмежена кривої розподілу, що спирається на цю ділянку. Виразимо функцію розподілу через густину. Геометрично функція розподілу – це площа, яка утворена кривою розподілу та віссю абсцис ліворуч від точки х. Площа ж усієї фігури дорівнює одиниці. Тому, якщо функція густини розподілу складна та інтервал взяти важко, то для практичних цілей площу або ймовірність потрапляння випадкової величини на будь-яку ділянку можна визначити графічно. Приведені формули встановлюють зв'язок між диференціальною та інтегральною функціями розподілу. Функція розподілу, як будь-яка ймовірність, є величина безрозмірна. Розмірність густини розподілу обернена розмірності випадкової величини. Таким чином, законами розподілу, що повністю описують випадкову величину з ймовірнісної точки зору, є для дискретної випадкової величини функція розподілу, ряд розподілу, багатокутник розподілу. Для безперервної величини функція розподілу, густина розподілу, крива розподілу.
Функція розподілу безперервної випадкової величини задана виразом. Потрібно визначити коефіцієнт, знайти густину розподілу, визначити можливість попадання величини х на ділянку від 25 сотих до 0,5. Так як функція розподілу величини х безперервна, можна визначити коефіцієнт а та густину розподілу. Використовуючи формулу ймовірності попадання випадкової величини на задану ділянку, визначаємо ймовірність. Кожен закон розподілу являє собою іншу функцію, і вказання цієї функції повністю описує випадкову величину з ймовірної точки зору. Але отримати таку функцію на практиці не завжди легко. Наприклад, необхідно зробити багато експериментів, або обробити велику кількість даних чи щось інше. У багатьох питаннях практики немає необхідності характеризувати випадкову величину повністю. Достатньо буває вказати тільки окремі чисельні параметри, які в якійсь мірі характеризують суттєві характеристики розподілу випадкової величини, тобто в стислій формі відображають найбільш суттєві особливості розподілу. Такі характеристики називають числовими характеристиками випадкової величини. З їхньою допомогою істотно облегшується вирішення багатьох ймовірнісних задач. Часто вдається вирішити задачу до кінця без законів розподілу, використовує тільки чисельні характеристики. У теорії ймовірностей і математичній статистиці застосовується велика кількість різноманітних чисельних характеристик, які мають різне призначення та області застосування. Визначимо ті показники, які характеризують положення випадкової величини на числовій вісі, тобто вказують деяке середнє орієнтоване значення, біля якого групуються різні значення випадкової величини. Середнє значення випадкової величини – це деяке число, що є якби її представником і замінює її при орієнтованих розрахунках. Коли говоримо, що середнє навантаження шинопроводу дорівнює 200 А, то цим вказуємо певну числову характеристику випадкової величини, що описує її місце розташування на числовій вісі, тобто характеристику положення.
З показників положення найважливішу роль грає математичне очікування випадкової величини, яке часто називають просто середнім значенням випадкової величини. Розглянемо дискретну випадкову величину, що має деякі можливі значення з заданими ймовірностями. Потрібно охарактеризувати якимось числом положення значень випадкової величини на вісі абсцис з урахуванням того, що ці значення мають різні ймовірності. Для цього скористуємось так званим середнім зваженим із значень, причому кожне значення має враховуватись з вагою, пропорційною ймовірності цього значення. Це середнє виважене значення і називається математичним очікуванням випадкової величини, тобто математичним очікуванням дискретної випадкової величини називається сума добутків всіх можливих значень випадкової величини і ймовірності цих значень. Математичне очікування випадкової величини пов'язане з залежністю із середнім арифметичним статистичних значень випадкової величини при великої кількості дослідів. Ця залежність є такого ж типу, як залежність між частотою та ймовірністю. А саме, при великій кількості дослідів середнє арифметичне статистичних значень випадкової величини наближається до її математичного очікування. Формула для математичного очікування відповідає випадку дискретної випадкової величини. Для безперервної величини математичне очікування виражається не сумою, а інтегралом. Часто величина математичного очікування входить в формули як певне число, і її зручніше позначати однією літерою. Теореми про математичне очікування функцій, які представляють практичні формули обчислення цієї характеристики. Математичне очікування невипадкової величини. Винесення невипадкової величини за математичний знак очікування, тобто невипадкову величину можна виносити за знак математичного очікування. Математичне очікування суми випадкових величин, тобто математичне очікування суми кількох випадкових величин дорівнює сумі їх математичних очікувань. Математичне очікування добутку випадкових величин, тобто математичне очікування добутку незалежних випадкових величин дорівнює добутку їх математичних очікувань. Математичне очікування функцій випадкових величин відповідно для дискретної та для безперервної величини.
Крім математичного очікування, іноді застосовуються інші характеристики положення, зокрема мода та медіана випадкової величини. Модою дискретної випадкової величини називається її найбільш ймовірне значення, а для безперервної величини модою є значення, в якому густина ймовірності максимальна. Якщо багатокутник розподілу або крива розподілу має більше одного максимуму, то розподіл називається полімодальним. Зустрічаються розподіли, що мають посередині не максимум, а мінімум. Такі розподіли називаються антимодальними. Медіаною випадкової величини називається таке її значення, для якого однаково ймовірно виявиться випадкова величина менше або більше заданого значення. Геометрично медіана – це точка абсциси, у якій площа, обмежена кривою розподілу, ділиться навпіл. Крім показників положення випадкової величини, застосовуються так звані моменти. Найбільшого поширення на практиці отримали початкові і центральні моменти. Початковим моментом катого порядку дискретної випадкової величини є сума, для безперервної випадкової величини – інтеграл. Тобто введена раніше основна характеристика положення математичне очікування – це перший початковий момент випадкової величини. Користуючись знаком математичного очікування, можна об'єднати дві останні формули і написати загальне визначення початкового моменту катого порядку, яке справедливе як для дискретних, так і для безперервних величин. Початковим моментом катого порядку випадкової величини називається математичне очікування катого ступеня цієї випадкової величини. Центрованою випадковою величиною називається відхилення випадкової величини від її математичного очікування. Легко переконатися, що математичне очікування центрованої випадкової величини дорівнює нулю.
Центрування випадкової величини рівносильне перенесенню початку координат у середню центральну точку абсциси, яка дорівнює математичному очікуванню. Моменти центрованої випадкової величини звуться центральними моментами. Вони аналогічні моментам відносно центру ваги у механіці. Таким чином, центральним моментом порядку k випадкової величини називається математичне очікування катого ступеня відповідно центрованої випадкової величини. Для дискретної випадкової величини катий центральний момент виражається сумою, для безперервної – інтегралом. Очевидно, що для будь-якої випадкової величини центральний момент першого порядку дорівнює нулю, так як математичне очікування центрованої випадкової величини завжди дорівнює нулю. Наведемо співвідношення, що пов'язують центральні та початкові моменти різних порядків. З усіх моментів в якості характеристики випадкової величини найчастіше застосовується перший початковий момент математичне очікування і другий центральний момент дисперсія випадкової величини. Дисперсією випадкової величини називається математичне очікування квадрата відповідної центрованої величини. Дисперсія випадкової величини є характеристикою розсіювання, розкиданості значень випадкової величини при її математичному очікуванні. Дисперсія випадкової величини має розмірність квадрата випадкової величини. Для наочної характеристики розсіювання зручніше користуватись величиною, розмірність якої збігається з розмірністю випадкової величини. Для цього з дисперсії витягують квадратний корінь. Отримана величина називається середнім квадратичним відхиленням випадкової величини. На практиці часто застосовується формула, що виражає дисперсію випадкової величини через її другий початковий момент. Математичне очікування та дисперсія або середньоквадратичне відхилення – характеристики випадкової величини, які найчастіше застосовуються. Вони характеризують найважливіші риси розподілу, його положення і рівень розкиданості.
Наведемо ряд теорем про дисперсію функцій, що становлять дуже простий апарат обчислення цієї характеристики. Дисперсія невипадкової величини. Винесення невипадкової величини за ознаку дисперсії. Тобто невипадкову величину можна виносити за знак дисперсії, возводячи її в квадрат. Дисперсія суми випадкових величин. Дисперсія суми двох випадкових величин дорівнює сумі їх дисперсій плюс подвійний кореляційний момент. Дисперсія суми некорельованих випадкових величин дорівнює сумі дисперсій їх доданків. Це положення відомо під назвою теореми складання дисперсій. Дисперсія добутку незалежних випадкових величин. В залежності від конкретної задачі іноді зручно використовувати першу з наведених формул, іноді другу. Дисперсія функції випадкової величини. Для більш детального опису розподілу, крім характеристик положення та ступені розкиданості, застосовуються моменти вищих порядків. Третій центральний момент служить для характеристики асиметрії або скошеності розподілу. Він має розмірність куба випадкової величини. Щоб одержати безрозмірну характеристику, третій момент ділять на куб середнього квадратичного відхилення. Отримана величина має назву коефіцієнт асиметрії. На малюнку показано два асиметричні розподіли. Перша крива має додатну асиметрію, друга – від'ємну. Четвертий центральний момент служить для характеристики так званої крутості, тобто гостроверхості або плосковершинності розподілу. Ці характеристики розподілу описуються за допомогою ексцесу. Число 3 віднімається з відношення тому, що для дуже важливого та широко поширеного в природі нормального закону розподілу це відношення дорівнює 3. Таким чином, для нормального розподілу ексцес дорівнює 0. Криві більш гостроверхі в порівнянні з нормальним мають додатний ексцес. Криві плосковершинні – від'ємний ексцес.
І якщо це відео було корисним для вас, не забудьте поставити лайк і підписатись, щоб отримувати більше освітнього контенту.